Зараз я тебе прошу на один стріт, я буду загружений чи
Я знаю, да.
Та ви.
Дуже приємно.
Ну что, разгружаем?
Ну що, забираємо?
Да.
Почекайте.
А, а что?
Отлично.
Все, дівчатки, відкрила вам двері.
Супер, супер. У мене прохання дати три працівника, щоб вигрузили. Я тут стою, очі сірка позичаю, а ви вже хоч в корпус занесіть, так?
Сьогодні ми його не будемо знімати. Ви ж роздівайтесь.
Ну, ми в цьому.
Дело в том, что нам с последней партии медицины пришло много детской, детской медицины. Именно того, что надо детским больницам.
Що саме, Олександр Сергійович?
Э, Там все, там и перчатки, там и маски, там и одежда для хирургии, там и шприцы, и системы. Именно то, что используется в детской медицине. Мы уже настолько обеспечили Артемовский госпиталь, Лисичанский госпиталь, э, короче, всю ту сторону, что сейчас решили дать побольше сюда уже для города. Это согласовано с датчанами, и они хотят это делать. В этой ситуации мы сейчас передаем то, что отобрала себе больница на наших складах. Вот они отобрали себе вот это медоборудование, мы его пере- передаем.
Це дуже необхідні для нас в нас роботі предмети. Це маски на сьогодні актуально, це жгути, це пробірки для лабораторії, це одноразові халати, перчатки. Це взагалі супер. Ну, вистачить, ну, принаймні на місяця три. Ми безмежно вдячні за цю допомогу, тому що на сьогодні нам необхідно.
Що потребує сьогодні лікарня?
Лікарня, лікарня, лікарня потребує сьогодні, щоб були діти забезпечені всіма медикаментами, які необхідно.
Терміново.
Але, ви знаєте, на жаль, на жаль, сьогодні така ситуація, що багато препаратів, які необхідні дітям, вони не зареєстровані в Україні. Не зареєстровані в Україні, і ми не можемо їх придбати. Сьогодні дуже серйозна ситуація з вакцинацією дітей. Я так думаю, що сьогодні потребують і не тільки наші, а й всі лікувальні заклади покращення от, і обладнання сучасного, от, діагностичного, лабораторного. Ну, це процес, який весь час повинен бути, весь час необхідно поновлювати.